Taras Zahorodniy, політолог, з нами на зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Яке ваше враження від статті, якщо встигли ознайомитися? Можливо, вас щось подивувало? І як ви гадаєте, з якою метою її опублікували саме зараз?
Ну, нічого не здивувало. Ну, дивіться, ми завжди повинні порівнювати з чим. Якщо враховувати, що три місяці від початку широкомасштабного вторгнення Україну взагалі вмовляли всі здатися, е, ну, в першу чергу, Західна Європа, був навіть мирний план прем'єра Італії, потім Кісінджер говорив, що Україні слід віддати території, потім він передумав, говорив, що треба приймати в НАТО. Якщо нас вмовляли здатися, ось, ну, це постійно присутнє. Фоново є багато кіл на Заході, які все ж таки, знаєте, якось завжди, дивіться, завжди, знаєте, фоново так запитують, а чого ви всі не здаєтеся такі, чого ви нас напружуєте? Знаєте, це ось особливо було відчутно от під час нещодавнього ЄСу, який відбувався в Києві, коли деякі там високопосадовці приїхали з Заходу. От таке, знаєте, було відчуття, коротко, як хтось сказав, а чого ви тут всі опираєтесь, чого ви всі нас напружуєте, так? І так далі. Тому ми повинні розуміти, що такі е, е, і е, на Заході, особливо Західній Європі, теж хочуть повернутися до, е, до бізнесу as usual е, з Російською Федерацією. І є кола, які теж торпедують допомогу Україні. Тому в порівнянні з тим, що було, це ще таке. Але, але це не означає, що таких настроїв немає. Ми повинні розуміти, що війна вже перетворилася в рутину. Рутина означає зовсім інші підходи, в тому числі до керування власною державою. Ми повинні розуміти, що Захід теж хоче бачити, а який є план, так? Хоче бачити е, зменшення своїх витрат. Давайте будемо теж не, не без цього.
Угу.
Відповідно, у них запитання є, чи є в Україні внутрішні ресурси для того, щоб вони самі себе там взяли частину витрат є. Коли вони дивляться, що у нас коїться на митниці, коли вони бачать, що коїться там з відшкодування П Д В, коли вони бачать, що відбувається в тендерах, я вас запевняю, американці, а американське посольство і західне посольство знають про нас все, від слова зовсім. Тому вони запитують, чому цей ресурс не йде в допомогу державі, в, в першу чергу в фінансування військових дій. Так? І відповідно починається запитання, чому у нас таке відбувається, чому не змінюється керівництво, якого спіймали на...
Ну так, але ж у нас там має працювати певна комісія, яка це все і перевіряє, але просто коли з'являється ось такий матеріал напередодні того, коли будуть голосувати про пакет допомоги для України, ось тут вже цікаво.
А, дивіться, дивіться, ви правильно, ви правильно говорите, і комісія, і так далі. Але це все пазли одні, одні. Тобто, дивіться, щодо військової допомоги, я думаю, великих питань не буде, вони все рівно це давно контролюють. Це контрольовано. Всі ці чутки, які розпускалися, наприклад, в тому числі трампістами ще минулого року, вони не виправдались. Контроль над озброєнням є достатньо потужним, тим більше, ну, неможливо вкрасти «Хаймарс», так? Там є мікрочіпи, які контролюються, я впевнений, з космоса і так далі. А от щодо допомоги Україні фінансовій, я думаю, питання є, і ми повинні це розуміти. І тому ми повинні, для того, щоб, знаєте, ми не переживали стосовно кожної статті, ми повинні розуміти, що ми самі стане, повинні ставати сильнішими. Ми самі повинні демонструвати, що тил у нас не розслаблений, що він вкладається в теж перемогу. Вся країна повинна бути в військовій економіці. Чому? Тому що американці, британці знають, що таке військова економіка. Вони впахували все в Другу світову війну, американці теж впахували, британців я мовчу. І тому вони запитують, а чому в Україні цього не відбувається? Чому, знаєте, і ми повинні, запит суспільства повинно бути в тому, щоб ми самі самі ставали сильнішими. Я завжди говорив, що ми повинні сформувати за допомогою медіа, я, моя позиція, військова економіка, зброя. Коли ми стаємо сильнішими, нам більше починають допомагати. Так побудована ідеологія, так? І побудована, на цьому побудована західне суспільство. А коли у нас пан Шмигаль досі не може вирішити питання, я завжди про це, про це говорю, з оподаткуванням прибутку підприємств оборонного комплексу, так? Досі ж це питання не вирішено.
Угу.
Досі існує діючий висновок ДАСУ, який е, не дає можливості розгорнути військове е, виробництво. Правда, там була зустріч вже, я бачу, з Федерацією роботодавців України. Е, пан Олійник зустрічався, підписали начебто меморандум з пана, з пані Басалаєвою. Вони навіть надали е, свій проект, як повинен був змінений Всі ці постанови, там же протиріччя в постановах, які наклепав Кабінет міністрів. Я знаю, що там на експертизі вже у виробників це знаходиться, вони там розглядаються, як воно буде. І далі, і що, і де воно? Далі питання Укроборонпром, воно нікуди не поділося. Ця прокладка нікому не потрібна. ка бе Луч, який входить в Укроборонпром, спокійно може виробляти е, е, вільхи, Нептуни без будь-яких вказівок менеджерів, які не зрозуміло, чим займаються, тільки вири-, е, забирають ресурс у ка бе Луча, у Антонова і у Артема та інших підприємств, які входять безпосередньо в Укроборонпром. Тобто ми всередині повинні ставати сильнішими. Чим ми будемо сильнішими, тим менше ми будемо, знаєте, пити валідол стосовно того, що хтось там написав і так далі. Я вас, знаєте, скільки, скільки було написано статей про Ізраїль, коли вони відвоювали свої території, так? Я вас запевняю, значно більше. Але ж Ізраїль не парився, так? Вони слідували чіткому принципу, який був сформований ще імператором Римської імперії Марком Аврелієм. Роби те, що потрібно, а далі буде, що буде, а не зважай навколо тебе, що відбувається.
Пане Тарасе, давайте нам на останок нашої ефірної години такого трішки позитивчику про Геловін у Білому домі поговоримо. І запитаю у вас ось тут цей символізм, тому що держсекретар США Ентоні Блінкен, він одягнув свого сина у костюм Зеленського, а доньку в одяг кольорів українського прапора. Це натяк, що Україну варто боятися, що ми такі сильні, непереможні, чи тут символічно, що нам потрібно від Білого дому ще більше цукерок?
Ну, і більше цукерок, так, в тому числі. Знаєте, я б віддав перевагу, щоб було менше слів про підтримку, а більше зброї, так? Тобто ми повинні вимагати більше конкретних речей. Сподіваюся, що, ну, добре, що воно є нагадування, це дуже добре в даному випадку. І пан Блінкен, я бачу, вже повідомлено, і пан Остін вже будуть наполягати, що все ж таки е, отримання допомоги було е, об'єднано в одному пакеті, не розділяти, як хочуть деякі республіканці. Сподіваюся, що вони дотиснуть, але знову-таки ми пам'ята-, повинні пам'ятати, що перемога в першу чергу залежить від нас, від напруження всіх сил суспільства. Тому що зброю вони нам будуть давати, але тієї зброї недостатньо для перемоги. Ми чітко і ясно про це повинні розуміти.
Угу.
Тільки та зброя, яка спроможна переносити на територію Російської Федерації війну. А це тільки наша зброя і так далі. От дивіться, ес бе у наштампували ці дрони надводні. Одразу ж зернова угода якось, знаєте, без Росії почала виконуватись, тому що закошмарили кораблі Чорноморського флоту Росії. Вчора теж я бачу повідомлення, ну, шановні спецслужбісти в даному випадку не підтверджують та не спростовують стилі Моссада, але прилетів дрон в Краснодарському краї в нафтопереробний завод.
Знищена під, частина підприємства. Оце повинно бути е, постійно. І це взаємопов'язані речі. Ми стаємо сильнішими, показуємо зуби, не тільки, знаєте, там символічно, а практично знищення промисловості Російської Федерації в діаметрі, в глибину десь п'ятсот кілометрів – це питання нашого виживання, знищення, а це можливо робити тільки нашою зброєю. І коли у нас з'являться тим більше ракет з'являться, я вас запевняю, допомоги буде значно більше, і нам не буде страшний навіть прихід Трампа до у Білий дім. Тому що коли він побачить силу, він побачить, що українці спроможні це робити, він розвернеться на сто вісімдесят градусів і ще зброї більше дасть.
Пане Тарасе, вам дуже дякую за вашу думку і за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Бажаю вам гарного вечора і нагадаю, Тарас Загородній, політолог, був із нами на зв'язку.